Так, доброго всім времени суток. Приїхала до мене така гарна і мальовнича коробка. Коробка аж два кілограма. Приїхав опять на ремонт генератор. Ну, нова почта ж вміє кислород перевозити. Так, такі коробки, е, такі е, посилки в нуль п'яту коробку заходять. Ну, кілограмова. А ні, треба двохкілограмову. Ну, а що ж, машина буде їхати. От це все треба було в двохкілограмову. Ну, нова пошта. Лідер доставки. Правда, коли до мене їхала посилка і згоріла фура, то розмова була трошки друга. Ох, і гарний же набор приїхав, рідко до мене такі приїжджали. І так як я просив з надписами. Правда, я щось не поняв, що це таке до кінця. Бу, так то не я робив. А що це таке? Одна метка. Не знаю, хто наробив, то не я. Хоча комутатори такі в мене були Т В Р. І проводка не моя. По другій технології воно тут все типу зібрано. В мене фішки тут йдуть пластикові, тут клемки. Не буду казати гірше краще, но не, но, но не то. Комутатори аж три штуки. Уголки такі в мене є. Свічку даже підписали. Ох, хорошо. Кстати, я так і на свою планету хотів робити. Поміряти діаметр магніта. сто сім міліметрів. Так ви ще удивляєтеся, щоб він силу мав, та він сточений до потері пам'яті. Ну якось проточіть по центру трошки і зробіть метку, щоб тут були пусті полоси під це саме, під датчик. Але що, типа, удешевили. Нафіга ті уголки вигинати, робити. Раді кришки на сто сім міліметрів, там похеру на ту іскру.
І що я тут буду робити? Начну, короче, з високовольтної. Хоча статор як новий. сто п'ятдесят раз показую одне і то саме, як високовольтну прозванювати. Мене такого не було, щоб я прозвонив мультиметром. Мультиметр показав не робоче. А, ні, робоче. сто сорок шість Ом. Ще прозвоним індуктивний датчик. Надіюся, це він. сто сорок три Ома. Що тут лишається? Катушка і комутатори. Так, що ж би почати? Все в прямому ефірі. Та що, комутатори, я думаю, робочі. Добре, що хоч підписали. Так. М-м- Катушку поки підключу свою, а потім підключу вашу. Так, тепер мені серед тих всіх проводів треба знайти... Ага, є. Комутатор ваш. А от тако буде добре видно. Цей комутатор робочий. Забираємо його. Так, треба ще якусь маркировку зробити. А, хоча б будемо надіятися, що вони всі робочі. Робочі. У мене камера дуже погано показує іскру, але вона є. Отак було лучше видно. Він збоку пробиває. Ну, не суть. Робоча, робоча. Робочий, робочий комутатор. Беремо далі. Ваша маркировка. Отаке найменування. Є, є.
Так, оце ваша катушка. І свічка, свічка, свічка. Ви її брали, ще навіть підписували. О! Ваша цяя, от під нею бронепровод. І от там видно. Все робоче. Датчик робочий, статор робочий. Ну так мені, звісно, більше подобається, як воно стоїть, но... Ну, не знаю. Магніт сильно сточений. Дальше будемо провіряти магніт. Магніт. Нічого толком не покажу, но цей. Но відчуття є, якщо провести. Тримати він, звісно, буде. Но магнітне поле отак отверткою чути слабше. Я впевнений, статор цей я поставлю, іскра буде. Но високовольтна обмоточка трошки чорна, може бути підпалена. Через то нема потужності в мотоцикла. І через то ви маєте цей, маєте несправність. Я би рекомендував замінити статор і замінити ротор. Ну, ротор обов'язково я б міняв, тому що сто, скільки я там мірив? сто сім? Да, сто сім міліметрів. Я сточував саме більше сто дев'ять. Ну, сто сім, звісно, це, це щось. сто сім це дуже багато. Оцей магніт, це в мене на Юпітері стояв, це самий худий. Він от сто дев'ять міліметрів. А так я за базу стараюся брати сто десять.
сто п'ятдесят раз просив, не розпроточуйте магніти, втрачають потужність. Все равно точать. Або наточили велику партію, не знають, куди діти, або забивають болт. Робите для себе, не точіть магніти, підпиляйте кришку. Ну, не займайтеся таким рукоблудієм. Е, може, е, проблема в проводах, може якийсь окислився провод ще. Ну, все просто, мультиметр, звукова прозвонка, прозванюєте провода. Тут я показувати теж нічого не буду. Статор. Статор, статор, статор. Ну, дивіться, оми були. Зараз розбираю, кидаю на тую штуку, провіряємо статор. Так, розібрав, вийняв. Скоба, втулка. От втулка. Оце упор в статора. Центральну частину таку товсту не надо. А от упор зробить. Упор тоненький. Але в мене є пояснення, чого так робиться. Отак робиться, бо є така труба, а з кругляка робити дорого. От і такі втулки. Це зрозуміло. Далі. Датчика я е, цепляти не буду, поки візьму свій, а там переключуся. В общем, знімаю магніт цей, ставлю, ставлю. Ставлю свій магніт. Чи ваш поставити? Ні, поставлю ваш. Ставлю це все. І будемо дивитися, що дає цей статор. Подивимося по вольтажу і так далі. Так, відкрутив статор. Два болти. Я його отако сюди покладу. Датчик лишу цей, бо не хочу перекручувати. Датчик велику роль не грає, велику роль грає високовольтна катушка. Но датчик я потім тако легенько підкладу. І це. І покажу, що він робочий. Ну, датчики ці, ну, дуже рідко вони виходять зі строю. Дуже рідко я з таким стикався, щоб вони вийшли зі строю. Ну, таке. Так, для скорості беру шуруповерт. Так. Що ми робимо? Спочатку, напевно, я поставлю свій магніт. Той, який був не точений. Цей магніт має. Поміряємо зараз, скільки він має. Він сто десять десь має. Да.
сто десять міліметрів. Оце такий, як треба, магніт. Так. Все добре, не тре, не тре нічого. Так, зажимаємо і будемо пробувати тестувати. Ну та й що, поставив я ваш статор. Оце зараз сюди в сторонку. Поставив, правда, свою катушку для удобства. Е, оцей взяв за базу комутатор, підключив до вашої штатної проводки, тільки поки взяв свій датчик. Ну, датчик ми потім переключимо. Датчик, думаю, вряд ли вийшов з строю. Тут по зазорах все грає, зазор не міняю і запускаю мотор. Все, на вашій високовольтній катушці є іскра. Так, зараз я пошукаю прибор і поміряємо, що видає та високовольтна обмотка. Далі беремо такий обов'язково стрілочний вольтметр. Дивимося, що високовольтна видає при роботі і від кікстартера. Там два провода, і це перемінний ток, можна без різниці його підключати. А видає менше сімдесят п'ять вольт, вольт шістдесят, іскра є. Дальше. Можна попробувати поміряти таким цифровим. Ну, в основному йдуть перебої від насвічника, і він показувати не буде. Ну, навіть я його не підключив, він дає вже перебої. Ну, попробуємо. сорок п'ять вольт в нас показує мультиметр. Ну, а далі попробуємо на точеному. Нічого не виключаю, а беру, знімаю магніт, беру другий цей. Беру другий. В общем, знімаю цей магніт, беру другий. Ого, я його й навіть не прикрутив. Може, він пробуксовку давав. А ну попробую закручу. І попробую ще раз це все перепровірити, бо цей. Бо може в мене некоректні дані получилися. Так, зараз візьму ключ і підтягну це все діло.
Так, запускаємо наново. Так, походу відходить провод чи що? Тут перебої, а цей нормально показує. Ага, я ж не підключив його, що я так туплю щось. Ні, все нормально, сорок п'ять вольт. Міняємо магніт. Поміняв магніт, все зажав. Тепер дивіться, який зазор великий. Благо тут є регулювання. Зараз відпустимо оцих дві гайки, опустимо датчик трошки нижче, щоб він бачив мітку. Бо якщо зазор великий, то іскри не буде. Так, пускаємо нижче датчик. Благо тут є пази для регулювання. Отак чуть підігну його, щоб не цей, не крутити лишній раз. Так. Е, скільки вже раз говорили, не точіть, не точіть магніти, все одно точать. От будете тоді без клієнтів. Іскра є. Видно, видно. Беремо щуп. сорок чотири вольта, да? На точеному магніті. Тепер дивіться далі, що ми робимо. Далі ми міняємо статор.
Дальше ми міняємо статор, міняємо магніт і міряємо напряження на моєму статорі. Поставив свій статор, той, який тут був, датчик е, підняв вище, щоб метка не терла. Зараз закручую гайками, перепідключаю тут проводку, показую далі. Тепер дивіться далі. Поміняв я магніт, поставив свій статор, поставив свій магніт. Магніт в мене не точений. Е, запускаю зараз ту всю систему. Дивіться, що показує. вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто п'ять вольт. Ну, тут видно, похибка йде. Ну, теж от сімдесят п'ять, сімдесят шість іскра. Ну, коротше, самі бачите, це в мене справний статор. Я вже не хочу його переставляти. Зараз фокусується.